Всім привіт. Ми приїхали в Костко.
Ти ще пошепки розмовляй.
А?
То голосніше, нема нікого навколо.
Вот всі є тут.
Так, двоє людей.
Боже, їх троє? Це так. А
Чого ми сюди приїхали?
знайти равлика Боба.
Тому що ми побачили, що в Костко почали продавати цукерки.
Равлика Боба.
Тому приїхала на пошуки.
Як бачите, і не тільки. За равлика. Диви, всього 9 фунтів.
Угу.
От якби якщо була в нас ця штука, так всього 17 фунтів за 40 гарячих шоколад.
Дальше густо. Добре, що нас нема.
П'ять.
Ні. А це що то за дерево? Неясно, кому потрібно таке штучне декоративне дерево. Одяг. Де вже той Ярослав помчав. Якось так пусто. Ага, страшно. Дивись, які прикольні.
Всього за 108.
Та це не то, то якийсь stainless, то ж не то.
Куквер 11 піс, воно.
Нічого ж тут 8 piece є?
А, ти про це говориш?
Так.
Я думав, ти...
Ні, ну це. Та, це.
А це 15.
Ще й прикольний. Люблю кольорове. Дивись, ніде нікого нема. Це ж треба таке? Виявляється, треба завжди ввечері їздити, бо вдень тут набагато більше людей. Це щось.
Тут якраз таке є.
Да, тут вже що хочеш ще? Що? Угу. Бо я знала, що це взагалі бабка.
Але зате не дають нічого пробувати ввечері. Все роздали вдень. Sea bass. 22 фунта за кілограм почищений, а не почищений. Не почищений 12 фунтів, 12,50, 11,50. British pork. Фермерський лосось. Візьмемо зараз лосось, ми його засолюємо. Кілограм то 40.
То беремо два.
Ну, плати своїми грошима.
От.
Його ж в холодильнику треба зберігати. Beetroot. Неясно, як він приготований. Написано готовий beetroot. А, це цілий, запечений чи що, не ясно. Ладно. Як завжди, завжди за водою. Але багато не беремо, бо в нас ще є, але не можна ж приїхати в Костко і не купити воду. Ну, бери зверху, наш тобі нахиляти.
Бери.
Давай, давай, працюй. Вниз став. Вниз став. Ага. Яр. Актімель. Актімель. Наїхати на мене хотів, ах.
Розібрали, яка знижка якась. Всі розібрали.
Ти береш не полуничний, а різний?
Але тут може Starbucks.
М?
Ну так хотіла Starbucks.
Ні.
А він тут коштує якраз як один день.
Поїхали.
Ти тут ще не був?
Бо
Нема тут?
що?
Бобснейла.
А це цукерка, а тут ніби не цукерка.
Ні-ні, це навіть ручками не рухай. Це що? Ага, да, я тобі так і куплю.
Нутелка.
Відро нутелли. Угу.
Я собі так. О, яка черга, диви.
І сам собі.
Аж до сюди.
За Боб Снейлом?
Алло.
Шоколад, шоколад. О, British Fudge. Риска така. Пакетик. 7 фунтів коштує.
Why do you think I buy things?
Що, знайшов? Ми звідси починали, якщо що. О. От, яке корисне. Ну, правда, 82 могло би бути 100 зі 100. Буваєш? 100 зі 100. Найголовніше, що це що? Made in Ukraine, made in Ukraine.
Ще раз скажи.
І ціна на Bob Snail 7.
О, дядя зацікавився. Бери, бери.
Беріть, беріть, не пожалкуєте. 7,50. А ну, 8 на 5 – це 400 гривень.
От такий пакетик 400 гривень. Це багато чи мало, я не знаю, як ти думаєш?
Думаю, небагато.
Теж думаю, небагато.
Тут 42 штучки.
Ну, беремо. Заради цього ми і приїхали.
Так.
Накупили ще трошечки. Так, нутелку діставай. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, я відерця.
Зараз мама зшибу.
Яр, чекай.
Дивись, дивись, мам.
Що там?
Комусь аж сказали ні.
Відерце нутелли. Звичайно, комусь сказали ні. І ти своє став. Вже два. Два ні. У вас два ні. У нутелли два ні. О, до речі, самбукол це для підтримки імунітету.
А що?
Це.
Кока-кола?
Ні-ні, це чорна, не знаю навіть елдебері, як воно перекладається, якщо чесно. Це типу горобина якась. Це бузина. Чорна бузина, і вона вважається корисною для підтримки імунітету. Так що, якщо що, давай купимо.
Берем?
Да. Десь пташка тут. О, може і не чують, але вона десь є. Що ти там знайшов вже?
Шампунька.
Упаковочки шампуня. 6 штук. Що собі? Тьоті теж різко знадобилася ця сіль.
Берем. І в маму.
Угу, не дістанеш.
Господи, вже й втомився. По цьому костку.
Да. Шопінг – це важка справа.
А, що він робить в машині на виставці яка?
А, не знаю.
О, поїхав. А то там бар'єри.
Проїде зараз. Напевно.
Він випадково не краде?
Ну, якщо він не краде її, то ловко це робить. Проїжджає. <laughs> Яр, не переживай, то він <laughs> тут працює. Бачиш, ловкий. Проїхав. Дякуємо, будемо знати, що тут можна паркуватися.
Ганяють машину сюди.